Розділ 10. Я надіслала Натанові емейл, і він миттєво відповів. «Лу, ти що, на важких препаратах? Що за чортівня?» Я надіслала ще один, цього разу з подробицями. Його відповідь була вже спокійнішою. Ото старий пес, і досі знаходить способи нас здивувати, ага. Лілі не було 2 дні. Якась частина мене хвилювалась за неї, але інша раділа з можливості хоч якийсь час передпочити. Цікаво, коли вона позбудеться казкових уявлень про родину Вілла, чи спробує налагодити стосунки зі своєю сім'єю. Також я думала, чи зателефонує їй містер Трейнор, щоб спробувати владнати ситуацію. А ще й цікаво, де взагалі вона поділась і чи має її відсутність зв'язок якийсь із тим хлопцем, що вистежував її навпроти мого під'їзду. Узагалі він мене непокоїв, особливо через те, як уникливо Лілі відповідала на питання про нього. Мене також турбувало те, що я так раптово пішла тоді з кав'ярні, де ми сиділи з Семом. Тепер мені здавалось, що я повелась надто емоційно та чудернацьки, не треба так тікати від людей. Я, мабуть, здалася йому саме такою людиною, якою намагалась не бути. Наступного разу, вирішила я, зустрінуся з ним після чергової сесії жити далі та буду поводитись спокійно. Скажу привіт і загадково всміхнуся, як нормальна людина, не в депресії. Робота ледь тяглася, прийшла нова дівчина, Віра, з Литви. Вона всю роботу виконувала з такою дивною напівусмішкою, наче знала, що недалеко скинули бомбу. Чоловіків називала виключно брудними, брудними потворами, звичайно, коли не чув Річард. Він же взяв собі за звичку щоранку мотивувати нас бесідою, після якої нам треба було стрибати, бити кулаками в повітря і кричати «Так!». Від цього в мене завжди збивалась перука, і він сердився, можна подумати, це моя провина, а не природна властивість нейлонових перук. А моя ще й погано сиділа. Щоправда, перука Віри залишалась нерухомою, може, просто боялась падати. Одного вечора після роботи я навіть сіла за комп'ютер і почала читати в інтернеті про проблеми підлітків. Усе думала, чи можу якось зарадити тому, що сталося на вихідних. Багато писала про гормональні сплески, але не було жодної поради, що робити, коли 16-річна дівчина знайомиться з родиною свого померлого батька-квадриплегіка. О 10:30 я зрозуміла, що це марно. Я оглянула кімнату, майже половина мого одягу й досі лежала в коробках. Я пообіцяла собі цього тижня щось із цим зробити, повірила в це та лягла спати. О 2:30 мене розбудив гуркіт, хтось намагався виламати мої вхідні двері. Я вилізла з ліжка, схопила швабру та приклала око до вічка. Серце шалено калатало в грудях. «Я викличу поліцію!» – закричала я. «Чого вам треба?» «Це Лілі, гей!» Я відчинила двері, і вона, сміючись, завалилась у мою квартиру в хмарі цигаркового диму та з розмазаною косметикою на обличчі. Я загорнулась у халат і зачинила за нею двері. Господи, Лілі, середина ночі!
Ти хочеш піти на танці? Я подумала, може, підемо? Я люблю танцювати. Хоча це не зовсім правда. Я люблю танцювати, але прийшла не тому. Мама мене не впустила. Вона поставила нові замки, уявляєш? Мені хотілося відповісти, що уявити це неважко, у мене о 6:00 уже мав дзвонити будильник. Лілі важко сперлась на стіну. Вона навіть не відчинила мені, просто кричала через поштову щілину, наче я якась волоцюга. Так що я краще побуду в тебе, ну, або, може, піти на танці. Вона промайнула повз мене до музичної системи та увімкнула її мало не на повну потужність. Я кинулась вимкнути, але вона схопила мене за руку. Ну ж бо, Луїзо, потанцюймо, я навчу тебе крутих рухів. Ти весь час така сумна. Дозволь собі розважитись, давай. Я вирвала свою руку та натиснула кнопку звуку. Коли я повернулася, Лілі вже зникла у вільній кімнаті, де, гойдаючись, упала на розкладачку обличчям у подушку. Господи, це ліжко просто жахливе. Лілі, ти не можеш так приходити сюди. Та господи ж Боже! Та я на хвилиночку, долетіла до мене придушена відповідь. Я правда на хвилиночку, я зараз піду на танці, ми йдемо на танці. Лілі, мені завтра на роботу. Я люблю тебе, Луїзо. Я казала, я тебе справді люблю. Ти єдина. Ти не можеш так ввалюватись у мою квартиру. Диско. Вона не рухалась. Я торкнулась її плеча. Лілі? Лілі. Легеньке хропіння. Я зітхнула, почекала кілька хвилин, потім зняла з неї рвані балетки та витягла з кишень цигарки, телефон і зім'яту п'ятірку. Мені довелося перевернути її на бік і сісти поруч, бо, по-перше, о 3:00 ночі після такого я більше не засну, а по-друге, вона може задихнутися. Лілі спала з мирним обличчям, її насторожений, похмурий погляд і збуджена тривожна посмішка перетворилися на щось надзвичайно прекрасне. Волосся розсипалось по плечах, я просто не могла сердитись на неї, хоч як божевільно вона поводилась. Я постійно згадувала той біль на її обличчі в неділю. Лілі була абсолютною моєю протилежністю. Вона не носила в собі біль, не тримала його, її біль вихлюпувався назовні. Вона напивалась і бозна що ще робила, щоб забути це. Вона більше схожа на свого батька, ніж я думала. А що б ти зробив, Віле? Подумки запитала я. Але, як і тоді з ним, я й цього разу не знала, як їй допомогти. Не знала, як полегшити ситуацію для неї. Згадались слова сестри. Ти ж знаєш, що не зможеш із цим упоратися. І в ті тихі передсвітанкові години я сиділа і ненавиділа її за те, що вона мала рацію.
У нас утворилась рутина. Кожні декілька днів Лілі з'являлась на моєму порозі, але щоразу неможливо було передбачити, яку саме Лілі я побачу. Маніакально веселу, яка кличе мене піти в якийсь ресторан, подивитись на чудового котика на паркані на вулиці, чи пропонує влаштувати танці в моїй вітальні під музику якогось нового гурту, або ж пригнічену, недовірливу Лілі, яка кивала мені замість вітання, а потім вкладалась на диван перед телевізором. Іноді вона щось питала про Вілла, які передачі йому подобались. Він майже не дивився телебачення, надавав перевагу кіно. Які фрукти він любив? Виноград без кісточок червоний. Коли він востаннє сміявся? Він не часто сміявся, але його усмішка, я й досі легко можу її уявити, блиск рівних зубів та іскри в очах. Не знаю, чи подобалися їй мої відповіді. Кожні днів 10 приходила п'яна Лілі, або навіть гірше, я не знаю, під чим вона була. Вона грюкала у двері посеред ночі, ігнорувала мої протести щодо часу на годиннику і того, що я не висипляюсь. Вона ввалювалася у квартиру з розмазаною тушшю та в одному черевику, падала на розкладачку, відмовлялася вранці вставати. Думаю, в неї не було ніяких захоплень, друзів теж було мало, вона могла легко підійти до будь-кого на вулиці та попросити про послугу з невимушеністю та безтурботністю невихованої дитини. При цьому вона не брала слухавки та була переконана, що нікому не подобається. Більшість приватних шкіл розпустила учнів на літні канікули, тому я запитала, де вона буває, коли не в мене чи в матері. Після короткої паузи вона повідомила – у Мартіна. Коли я запитала, чи той Мартін її хлопець, вона скривила мені ту універсальну пику, яку підлітки завжди корчать, коли дорослі кажуть щось не просто тупе, а огидне. Іноді вона сердилась, іноді поводилась грубо, але я ніколи не могла їй відмовити. Вона поводилась непередбачувано, але я відчувала, що моя квартира для неї – тиха гавань. Я почала шукати відповіді, намагалась читати повідомлення в телефоні під паролем, шукала в кишенях наркотики, їх не було, якщо не враховувати той єдиний косяк, а одного разу вона прийшла заплакана та п'яна, а під будинком ще 40 хвилин без зупину сигналила машина, аж доки один із сусідів не спустився і не тріснув у лобове скло так сильно, що водій мусив поїхати. «Слухай, я не засуджую тебе, але це не дуже добре напиватись до такого стану, що вже й не знаєш, що робиш», сказала я якось уранці, готуючи нам каву. Лілі проводила зі мною так багато часу, що я вже навіть звикла до такого життя. Купляла їжу на двох, прибирала гармидер, що вчинила не я, робила вдвічі більше гарячих напоїв і щільно зачиняла двері ванної, щоб не чути того «О Господи, який жах!». А говориш, наче засуджуєш. Хіба оце твоє не дуже добре не засудження?
Я серйозно. А я хіба кажу тобі, як треба жити? Я кажу тобі, що твоя квартира вганяє в депресію, а одягаєшся ти як людина, яка втратила волю до життя? Звісно, коли ти не в порнокостюмі кульгавого ельфа. Кажу? Кажу? Ні, я тобі нічого не кажу, просто дай мені спокій. Я хотіла розповісти їй, розповісти, що сталося зі мною 9 років тому, коли я забагато випила, як моя сестра мене, босу та в сльозах, вела додому пізно вночі. Але вона б сприйняла це із тією самою дитячою зневагою, що й інші мої откровення. Та і я все одно могла це розповісти тільки одній людині, а його більше не було. І це некрасиво будити мене посеред ночі, мені ж рано вставати на роботу. Тоді дай мені ключ, так я не буду тебе будити. Вона переможно усміхнулась. Її усмішка була такою рідкістю і так діяла, що я сама того не усвідомлюючи дала їй ключ і вже не знала, що б сказала моя сестра, якби про це довідалася. З містером Трейнером я спілкувалась двічі. Він стурбовано розпитував, як почувається Лілі і що взагалі вона планує робити із своїм життям. Вона розумна дівчинка. Недобре, що вона кинула школу в 16, її батьки зовсім нічого не кажуть із цього приводу. Та вони наче не дуже багато говорять із нею. Може, мені з ними побалакати? Як гадаєте, їй потрібні будуть гроші для вступу до університету? Маю визнати, що з розлученням справи в мене трохи погіршились, але Віл залишив чимало. Так що, може б це була гарна нагода їх використати? Він притишив голос. Але Деллі краще зараз про це нічого не казати. Я не хочу, щоб вона зрозуміла все неправильно. Я придушила бажання спитати, як же взагалі правильно його зрозуміти. Луїзо, як ви гадаєте, у вас би вийшло переконати її приїхати знову? Вона не йде мені з голови. Я б дуже хотів спробувати все спочатку. І Дела теж би хотіла пізнати її краще, я переконаний. Я згадала вираз обличчя Дели тоді, коли ми ходили одна навколо одної в кухні. Цікаво, містер Трейнер умисно такий сліпий, чи він просто невиправний оптиміст? Спробую, пообіцяла я. Коли сидиш удома сам, спекотні літні вихідні, квартиру сповнює особлива тиша. Я відпрацювала ранкову зміну, звільнилась о 4:00 і о 5:00 була вже вдома. Я страшенно втомилась і потай раділа, що хоч декілька годин зможу провести на самоті. Сходила в душ, з'їла якийсь бутерброд і полізла в інтернет дивитись оголошення про роботу, де пропонували хоч трохи більше за мінімальну платню або ж не вимагали працювати вночі. Потім я сіла у вітальні, де всі вікна були відчинені, сподіваючись хоч на якийсь вітерець і слухаючи гомін міста, розчинений у спекотному повітрі. Здебільшого мене задовольняло моє життя. Я була вже на багатьох зустрічах групи підтримки і знала, як важливо бути вдячною за дрібниці. Я була здорова, знову мала родину, роботу, і навіть якщо не примирилася зі смертю Віла, то принаймні трохи вилізла з-під його тіні.
Але були й інші моменти. У такий вечір, як сьогодні, коли на вулицях за вікном гуляють пари, з барів виходять веселі люди, що планують десь повечеряти або кудись поїхати в клуб, у мене всередині оселявся біль. Щось первісне мені підказувало, що я не там, де маю бути, що мені чогось не вистачає. У такі моменти я відчувала себе покинутою. Я трохи прибрала квартиру, випрала форму та вже почала поринати в меланхолію, коли раптом подзвонила в домофон. Я встала і взяла слухавку коло дверей, очікуючи запитань від кур'єра чи, може, якусь гавайську піцу, яку привезли не туди, але почула чоловічий голос. «Луїзо?» «Хто це?» – запитала я, хоча відразу впізнала. «Сем, зі швидкої. Я просто тут проходив повз ваш дім дорогою додому і... Ну, ви тоді так швидко пішли, що я вирішив спитати, чи все у вас добре. За 2 тижні після того? Та мене б уже коти з'їли. Ну, судячи з усього, не з'їли. У мене просто немає кота. Я помовчала якусь мить, але зі мною все гаразд. Дякую, Семе, зі швидкої. Ну, радий це чути. Я стала так, щоб бачити його на зернистому чорно-білому екрані. На чоловікові замість форми лікаря швидкої була мотоциклетна куртка. Однією рукою він спирався на стіну, потім прибрав її та повернувся обличчям до дороги. Я бачила, як він зітхнув, і це примусило мене продовжити розмову. «То що, чим зараз займаєтесь?» – запитала я. «Та нічим особливо, безуспішно намагаюсь вести бесіду по домофону». Я надто швидко й голосно розсміялась. Ну, я таке кинула вже давно. По домофону складно купити комусь випити. Я побачила, що він теж засміявся, і кинула оком на свою тиху квартиру, і перш ніж устигла подумати: «Стійте там, я зараз спущуся». Я збиралася взяти свою машину, але він простягнув мені другий шолом, тому стало якось незручно наполягати поїхати своїм транспортом. Я заховала ключі в кишеню та стала поруч, чекаючи команду сісти. «Ти ж лікар швидкої і їздиш на мотоциклі?» Ми перейшли на «ти». «Та знаю, ця крихітка, мабуть, єдиний мій гріх», – хижо посміхнувся він. У мені щось раптом поворухнулось. «А ти що, не почуваєшся в безпеці?» Влучної відповіді не знайшлося. Я витримала його погляд і залізла на сидіння за його спиною. Принаймні, якщо він збирається робити щось небезпечне, то зможе потім зібрати мене докупи. «А що мені робити?» Я вдягнула шолом на голову. Я ніколи не їздила на цих штуках. Тримайся за ручки та просто рухайся разом із мотоциклом. Не треба за мене хапатися. Якщо щось не так, то просто поплескай мене по плечу, і я зупинюся. А куди ми їдемо? Ти розумієшся на інтер'єрі? Абсолютно ні. А що?
Я думав показати тобі свій новий будинок. Він завів мотоцикл. Ми опинились в потоці, ширяючи між машинами та вантажівками, прямуючи кудись на шосе. Мені довелось заплющити очі, притиснутись до його спини та сподіватись, що він не чує мого скавчання. Ми виїхали на околицю міста. Садки ставали дедалі більшими, потім перетворились на поля. На будинках замість номерів були назви. Перше село ми проїхали та опинились у наступному, хоча між ними не було майже ніякої межі. Сем сповільнив мотоцикл коло воріт пасовища, заглушив мотор і жестом показав мені злазити. Я зняла шолом, у вухах і досі гуло, та спробувала прибрати волосся зі спітнілого лоба. Руки заніміли від тих ручок. Сем відчинив ворота і жестом запросив мене. На половині пасовища росла трава, а друга половина була завалена бетонними плитами й шлакоблоками. У кутку за будівельним майданчиком у тіні огорожі стояв залізничний вагончик, коло нього був невеликий курник, і на нас із цікавістю дивилося кілька птахів. Мій дім. Мило, я роззирнулась. А де, власне, дім? Сем пішов далі полем. Ось там. Бачиш фундамент? Я майже 3 місяці його робив. Ти живеш тут? Ага. Я витріщила очі на бетонні плити, глянувши на нього, прикусила собі язика, щоб нічого не сказати, й почухала голову. Так що, будемо стояти тут увесь вечір, чи, може, все мені тут покажеш? Красиво падали присмеркові промені, пахло травою та лавандою, ліниво гули бджоли. Сем показував, де будуть вікна та двері, а ось тут ванна. Щось тут трохи тягне. Є таке, треба буде щось із цим робити. Обережно, то взагалі не двері, ти зайшла в душ. Він переступив через купу блоків і став на іншій сірій плиті. Жестом руки показав, що я теж можу туди безперечно прийти. А тут вітальня. Якщо подивитись у те вікно, він склав долонями квадрат, побачиш чудовий краєвид. Я глянула на околиці в мерехтливому сяйві. Було враження, наче ми не за 10 миль від міста, а за мільйон. Я глибоко вдихнула, насолоджуючись раптовістю ситуації. Дуже гарно, тільки в тебе диван не там стоїть. Краще взагалі купити два, один сюди і ще один ось туди. А тут, напевно, буде вікно. Саме так, і справді, два дивани краще, і тобі треба цілком перепланувати комору. Найдивніше було те, що вже за кілька хвилин після того, як Сем почав розповідати, я й дійсно побачила дім. Я уважно стежила за руками Сема. Він показував невидимі каміни, сходи, малював якісь лінії на уявній стелі, і я майже бачила високі вікна та поруччя, які його друг зробить зі старого дуба.
Тут буде дуже гарно, сказала я, коли ми обговорили останню кімнату з ванною. Років через 10, але сподіваюся, що вийде дійсно гарно. Я окинула оком поле, город та курник, прислухалась до співу пташок. Скажу тобі чесно, я чекала чогось іншого. Ти не думав, запросити будівельників? Мабуть, рано чи пізно доведеться, але мені подобається тут працювати. Знаєш, будувати дім корисно для душі. Він знизав плечима. Коли весь день тільки те й робиш, що зашиваєш колоті рани, приходиш до тями самовпевнених велосипедистів, жінок, яких чоловіки використовують замість боксерської груші, дітей із хронічною астмою, недоумкуватих жінок, що падають із дахів. Так, і їх також. Він махнув рукою на бетономішалку та цеглу. Я працюю тут, щоб далі з цим усім жити. Пива хочеш? Він заліз у вагончик і махнув, щоб я йшла за ним. Усередині то було мало схоже на звичайний вагон. Тут була маленька, але бездоганно чиста кухня з диванчиком у формі літери «Г», хоч і досі ледь помітно пахло воском та твідовими пальтами пасажирів. Я не люблю трейлерів, пояснив він, потім махнув у бік диванчика. Сідай. З холодильника з'явилось холодне пиво. Він передав мені пляшку, а сам поставив чайник на плиту для себе. Ти не питимеш? Він похитав головою. Коли я почав працювати на швидкій, то для відпочинку випивав скляночку, потім дві, а потім уже не міг розслабитись, доки не випивав ті дві, а то й три. Він відкрив баночку з чаєм та поклав у чашку пакет. А потім я втратив близьку людину і зрозумів, якщо зараз не зупинюся, то вже ніколи не кину пити. Він не дивився на мене, поки казав це, просто ходив по вузькому вагончику навдивовижу граційного для такого великого чоловіка. Та іноді я, буває, випиваю пляшку пива, але не сьогодні. Мені тебе ще додому везти. Такі розмови робили всю ситуацію менш дивною. Я сиджу в залізничному вагоні з чоловіком, якого ледь знаю. Складно дотримуватись стриманості з людиною, яка збирала твоє поламане й частково голе тіло. Як можна хвилюватись у компанії чоловіка, який уже сказав, що планує відвести тебе додому? Складалося враження, що характер нашої першої зустрічі позбавив нас звичайних перепон, що заважають людям пізнати одне одного краще. Він уже бачив мене в білизні. Чорт, та він уже взагалі бачив мене під шкірою, тому з ним мені було так просто, як не було з будь-ким іншим. Вагончик нагадав мені про циганські табори, про які я читала в дитинстві. У них кожна річ мала своє місце, і тому в тісноті все одно був порядок. Тут було затишно, але аскетично. Відразу було видно, що це чоловіче житло. Приємно пахло нагрітим на сонці деревом, милом та беконом. Новий початок, мабуть. Цікаво, що сталося з тим місцем, де вони з Джейком мешкали раніше.
І як Джейкові тут подобається? Він сів із чаєм на іншому кінці диванчика. Спочатку він думав, що я збожеволів, але тепер йому подобається. Він доглядає тварин, поки я на зміні, а я пообіцяв навчити його кермувати тут, у полях, коли йому виповниться 17. Він підняв кухоль. Помагай мені Бог. Я підняла свою пляшку. Може, річ у неочікуваному задоволенні від того, що проводиш теплий вечір п'ятниці в компанії красивого чоловіка, у якого таке волосся, що хочеться зануритись у нього пальцями. А може, річ у другій пляшці пива, але я почала насолоджуватися часом. У вагончику стало душно, і ми сіли на вулиці на двох розкладних стільцях. Я дивилась, як навколо по траві ходять курчата. Це якось заспокоювало. Сем розповідав байки про товстих пацієнтів, яких можна було винести з дому тільки силами чотирьох команд, та про молодих членів вуличних банд, які навіть із зав'язаними за спиною руками кидались одне на одного. Говорячи з ним, я мимоволі потай дивилася, як він тримав кухоль, на його неочікувані усмішки. Коли він усміхався, у куточках його очей з'являлися три ідеальні зморшки, наче їх малювали гострим олівцем. Він розповідав про своїх батьків. Його батько був пожежником, але вже вийшов на пенсію, а мама колись співала у клубах, але відмовилась від кар'єри заради дітей. Тому, я думаю, твоя ферма привернула мою увагу. Мені подобаються блискітки. Він не називав імені своєї померлої дружини, але сказав, що його мати переймається через брак жіночої уваги в житті Джейка. Раз на місяць вона приїздить і забирає його в Кардіф. Там вони з сестрами клопочуть над ним, годують і перевіряють, чи достатньо в нього шкарпеток. Він зіперся ліктями на коліна. Він репетує, але я знаю, що насправді йому подобається туди їздити. Я, у свою чергу, розповіла йому про повернення Лілі. Він співчутливо скривився, коли я переказувала про зустріч із тренерами. Я розповіла також про її раптові зміни настрою та хаотичну поведінку. Він кивав, наче цього і слід було чекати. Коли я розповіла про матір Лілі, він зауважив: те, що вони заможні, ще не робить їх хорошими батьками. Якби її мати отримувала допомогу з безробіття, то до них уже давно завітали б із соціальної служби. Він підняв угору кухоль. Ти робиш хороше діло, Луїзо Кларк. Тільки не думай, що в мене добре виходить. Усі вважають, що в них нічого не виходить із підлітками, так що це типово. Важко було усвідомити, що оцей Сем, який комфортно почувався в домі та піклується про курчат, той самий компульсивний бабій, про якого я чула на зустрічах «Жити далі». Але я добре знала, наскільки може відрізнятися те, як людина себе подає світові, від того, яка вона насправді.
Горе може змусити вас поводитися так, що ви й самі не зможете себе зрозуміти. Мені подобається твій вагончик і твій невидимий будинок. Тоді сподіваюсь, що ти ще завітаєш, відповів він. Компульсивний бабій. Якщо він так чіпляв жінок, подумала я з тугою, то він молодець. Потужний спосіб, образ скорботного батька з рідкісними усмішками, та він навіть курча брав однією рукою так, що те видавалося щасливим. Я не можу дозволити собі стати однією з тих психічних його дівчат, постійно повторювала я собі, але потай мені було приємно фліртувати з красивим чоловіком. Узагалі приємно відчувати щось, крім тривоги чи тихої злості, а саме ці дві емоції наповнювали моє життя. Єдина моя зустріч із протилежною статтю в минулому сталася під дією великої кількості алкоголю та скінчилась поїздкою в таксі, сльозами самоненависті в душі. А що ти скажеш, Віле? Це нормально? Сонце вже почало сідати, і курчата неохоче повертались у свій курник. Сем уважно на них дивився, відкинувшись на стільці. У мене виникає таке відчуття, Луїзо Кларк, що коли ти говориш зі мною, у тебе в голові відбувається ціла окрема розмова про щось іще. Я хотіла розповісти щось дотепне, але він мав рацію, сказати було нічого. Ми з тобою ходимо колами навколо чогось. А ти дуже відвертий. Здається, тебе це збентежило. Ні, я глянула на нього. Ну, може, трошки. За нашими спинами ворона з шумом злетіла, скаламутивши крилами спокійне повітря. Мені раптом захотілося поправити волосся, але замість того я випила ще пива. Ну добре, ось тобі питання. Скільки треба часу, щоб пережити смерть? Смерть когось, кого ти любив? Не знаю, чому я це спитала. З огляду на обставини це був жорсткий удар. Може, я злякалась, що вімкнеться режим компульсивного бабія. Очі Сема розширились. Ого, ну... Він втупився у чашку, а потім перевів погляд на темні поля. Я взагалі не думаю, що це можна пережити. Життєствердна відповідь. Та ні, правда, я багато про це думав. Можна навчитися із цим жити, жити з ними. Вони ж нікуди не зникають, навіть якщо вони більше не живі. Звісно, потім уже немає такого страшного, гнітючого горя, яке засмоктує тебе і примушує плакати в незручних місцях, сердитись на ідіотів навколо, які чомусь живі, тоді як кохана людина ні. До цього поступово звикаєш, вчишся жити навколо цієї діри. Я не знаю, стаєш бубликом, тоді як був булочкою. На його обличчі з'явилась така печаль, що я відчула себе винною. Бубликом?
Дурне порівняння, сказав він з напівусмішкою. Я не хотіла, він труснув головою, глянув в траву під ногами, потім на мене. Ну що ж, давай я відвезу тебе додому. Ми пішли через пасовище до його мотоцикла. Стало прохолодно, і я обхопила себе руками. Він помітив і дав мені свою куртку, запевняючи, що йому й так буде нормально. Вона була важка і якась дуже чоловіча. Я доклала зусиль, щоб не відчувати її запаху. Ти до всіх своїх пацієнток так клеїшся? Тільки до живих. Я засміялась неочікувано та голосніше, ніж хотіла. Взагалі-то нам не можна запрошувати пацієнтів на побачення. Він простягнув мені шолом. Але ти наче як більше не моя пацієнтка. Я взяла шолом. Так у нас і не справжнє побачення. Правда? Він дещо філософськи кивнув, поки я залазила на сидіння. Ну, добре.